Доброго ранку, малята! Погляньте, як вам посміхається сонечко. Сонечко вам посміхається, а ви посміхніться йому. Діти, як ви вважаєте, хто про вас піклується, допомагає вам зрости здоровими та щасливими? Це ваші рідні, а особливо мама і тато. Це вихователі в садочку. Вони всі дорослі, а у дорослих, виявляється, є теж помічники, але це не люди, це побутова техніка. Маємо добру нагоду і помандруємо у світ побутової техніки. Діти, побутова техніка – це техніка, яка допомагає нам у побуті. Ще її називають електроприлади, тому що вони працюють від струму, що в розетці. Діти, то від чого ж працює побутова техніка? Вірно, від електромережі. У світі побутової техніки дуже багато, вона дуже різноманітна і допомагає нам у різних справах. Погляньте на картинку, чи є тут вам знайомі речі? Що тільки не вміє робити сучасна побутова техніка? Електрична плита, духовка, мікрохвильова піч готує, пече, підігріває різні страви. Електром'ясорубка чи блендер може подрібнити різні продукти, м'ясо чи овочі. Електрочайник закип'ятить окріп для чаю чи кави. Багато продуктів краще зберігати в холоді. Для цього їх потрібно тримати в холодильнику. Діти, погляньте на картинку. Чи є тут холодильник? Як він виглядає? А вдома у вас є холодильник? Багато техніки допомагає нам в домі підтримувати лад і чистоту. Наприклад, прати та прасувати одяг, чистити килими. Це пральна машина, електрична праска, пилосос. Ще побутова техніка розважає нас, ми з нею відпочиваємо, отримуємо різну інформацію. Це телевізор, музичний центр, комп'ютер, ноутбук, планшет тощо.
Вам пропоную пограти в гру «Дай пораду». Наші дівчатка Ліна та Ніна вирішили зробити багато справ. А яка побутова техніка їм у цьому допоможе, ми їм підскажемо. Ліна вирішила випрати свій одяг. Яка побутова техніка їй в цьому допоможе? Вірно, діти, молодці. Ніна хоче підігріти котлети. Як вона може це зробити? Що ввімкнути Ліні, щоб закип'ятити воду для чаю? Вірно, молодці. Ніна хоче покласти морозиво. Яка побутова техніка їй для цього потрібна? Вірно, молодці. Який помічник стане у нагоді Ліні для того, щоб почистити килими? Вірно, молодці. Ніна хоче спекти торт. Яка побутова техніка їй потрібна? Молодці! Сьогодні, діти, ми з вами з'ясували, як багато у людей помічників. То як же вони всі називаються, ці помічники? Побутова техніка. Діти, більшістю побутової техніки мають користуватися тільки дорослі, тому що для дітей електрика небезпечна. Діти, пам'ятайте, будьте обережні, не можна торкатися електричних шнурів, чіпати розеток, щоб не трапилося біди. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!